Усіх вітаю! У цьому відео у нас буде швидке проходження збірки Stoneblock. Суть цієї збірки полягає в тому, що ми з'являємося у світі, що складається виключно з каменю, і нам від нього потрібно розвиватися, відкривати нові технології і так далі. Спершу нам потрібно накопати просто трошечки камінчиків рукою. Тепер ми можемо зробити собі вже кам'яний верстак. Далі у верстаку знову з цих камінчиків робимо кругляк, робимо кам'яні палички та робимо кам'яний молот. Завдяки молоту я зміг набагато швидше накопати кругляк. Кругляк за допомогою молоту переробив на гравій, а гравій у землю. Зробив кам'яний крюк, та за його допомогою ми можемо ламати землю та отримувати з неї різноманітні саджанці. Після чого ми можемо виростити деревце звичайне. Тепер з листя я зміг отримати собі шовкопряда, за допомогою якого вийшло отримати нитки. Тепер з зібраного дерева я роблю собі сито, просію в ньому трошечки гравію і починаю отримувати перші руди.